Усім привіт! Ми ще почекаємо декілька хвилинок, щоб більше людей приєдналось, і будемо розпочинати нашу трансляцію. Сьогодні ми запропонували долучитись нашій партнерці, адже ми знаємо, як ви любите слухати історії наших партнерів, тому ми чекаємо запит на приєднання і зможемо одразу розпочати. Так, поки ви можете писати, чи добре мене чути, чи хороший зв'язок. Так, бачу, все добре. А також ви одразу можете думати питання, які б ви задавали нашій партнерці, оскільки ви зможете не тільки слухати, але і бути активними учасниками. Так, бачу приєднання. Доброго дня!
Доброго дня.
Дуже рада, що ви долучились до нас.
Так, мене добре чути?
Так, все супер.
Так, супер.
А мене?
Тоже дуже добре чути.
Добре. Тоді давайте починати. Перш нашим глядачам, як вас звати та...
Давайте. Доброго дня, мене звати Наталя. Я партнерка з міста Умань. 3 місяці тому я стала маленькою частинкою такої великої компанії. І ось готова повідповідати на ваші запитання і відкрита до спілкування.
Супер. А що саме вас наштовхнуло відкрити таку от кав'ярню самообслуговування і чому ви обрали кавову сферу?
Чому обрала кавову сферу? Я в ній працювала. Я працювала баристом у нашому місті, мені завжди подобалася ця справа. І V12 якби стало таким путівником в мою власну справу, тому що вони дають підтримку на всіх етапах. Для мене це дуже важливо, так як я такий маленький підприємець, який тільки розпочинає, то мені взагалі дуже-дуже ця підтримка важлива.
А як ви дізналися про нашу компанію? Це була реклама чи, можливо, ви самостійно якось?
Це була реклама, я наткнулася в Instagram, як звичайно, і підписалася, почала слідкувати за сторіночкою і так обрала компанію для співпраці.
Угу. А яка перевага для вас була такою вирішальною, якщо ви брали, можливо, ще між іншими компаніями?
Так, я вибирала, якщо чесно, між декількома компаніями. Перевага, по-перше, смак напоїв. Ну, це дуже важливо, я розумію, що це в цій сфері це номер один. І напої дуже смачні, дуже. Просто в нас в місті їх люблять, зайшли всім, як то кажеться. І, звісно ж, підтримка на всіх етапах. Я поспілкувалася з декількома партнерами, якщо чесно, нашої компанії. Всі дуже гарно відзивалися і радили, якби вкладатися.
Угу.
Ніхто не пошкодував ні один, що вклав гроші в цю компанію. Ну, це було декілька партнерів, я признаюся, да. Я поспілкувалася, і люди мені підсказали, що все добре, все чудово, можете не переживати, підтримують на всіх етапах від початку до кінця. Зараз я трудюся, і я це бачу сама, так що я дякую цим людям теж. Зараз, можливо, я для когось стану також якимось таким, да.
Звичайно. А чи довго взагалі вагалися? От я розумію, ви там дізналися, дещо там розпитувались, а який термін це було, щоб от стати от уже власником кав'ярні?
Ну, такого, місяців 3, напевно.
Угу.
Так, 3 місяці мені було достатньо, щоб прийняти таке рішення і відкрити свою кав'ярню. У мене просто з'явилося більше вільного часу, у мене маленька дитина пішла в садочок. Я вирішила, що я зможу і зможу бути корисною, як то кажеться, можу потрудитися. І зараз я довольна.
Угу.
Я займаюся своєю справою, суміщаю це все, і в мене чудово це все виходить.
Ми дуже раді це чути. А розкажіть детальніше, як взагалі відбулася покупка кав'ярні? Навіть можете так поетапно розказати.
Як відбулася покупка кав'ярні? Ну, ми списалися, задали всі запитання, які нас цікавили. З чоловіком сіли, прийняли таке рішення, що ми якби вкладаємося. І потім оплатили на інший день, пішли в банк, всі ці моменти якби закрили. Після цього ми обирали локацію. Там декілька буквально тижнів пішло на це, щоб обрати локацію. Ми вибирали між декількома місцями. Коли ми вже оприділилися з локацією, ми вирішили там технічні моменти. Там на тому місці, де ми мали встановлюватися, там, ну, розетку встановили ми і лічильник, по-моєму. Коли це все було вже готове, ми зв'язалися із компанією і буквально за 2, напевно, чи 3 дні нам вислали кав'ярню, допомогли її розвантажити. Ми з чоловіком її, це був четвер, я пам'ятаю, за цей день повністю до ранку ми справилися вдвох, ну, ще подушка моя була. І в п'ятницю у нас було відкриття, ми пригощали людей безкоштовними напоями і покликали своїх рідних друзів. Все якби пройшло в п'ятницю чудово, а потім уже із суботи ми вже повноцінно працювали, вже працювали.
Ой, супер.
Да.
Історія. Я розумію, що ви постійно шукали локацію.
А ну повторіть, будь ласка, бо я погано трошки чую.
Я так розумію, ви самостійно шукали локацію.
Да, цього разу я самостійно шукала локацію. Ну, у мене був вільний час, я могла це, і я знала, що я справлюся. А якщо буду другу кав'ярню брати, то, напевно, я скористуюся послугою. Зараз трошечки більше, менше часу стало, ну, напевно, так.
Угу. А чи важко шукати самостійно? Чи у вас вже, можливо, просто був варіант, де ви точно хотіли розташувати кав'ярню?
А ну, повторіть, бо я теж не почула. Трошечки.
А чи шукати самостійно? У вас вже просто був варіант, де ви хотіли розмістити?
Чому вирішила шукати самостійно? Ну, було декілька варіантів, так. Ми вибрали між двома, там, де більш прохідне місце, тому що локація теж це дуже важливо. І тому вирішили зекономити, <laughs> тому що це коштує теж $500, по-моєму, я точно не пам'ятаю. Да.
Бачу, знають люди, куди саме поставили кав'ярню. Я думаю, їх цікавить.
Це торговий центр у нас, знаходиться біля мого будинку, це 200 метрів. Це ще була одна така перевага, якби чому ми обрали цю локацію. На першому поверсі ми встановилися, і це район ринку, там прохідність гарна. І не тільки ходять в торговий, і проходять ще повз якби самого торгового. Ми зробили вивісочку на дверях таку гарну, бери каву з собою. І люди звертають увагу і заходять.
Угу. А які ще, можливо, такі маркетингові рішення ви долучали до кав'ярні?
Ну, інтернет, звісно, ну, Instagram, групи наші, якби місцеві. Я думаю, вони теж дали свій результат, бо ми, ну, закидали історії і на свою сторінку, і на сторінку нашого міста. Так що ось такі моменти були, да.
Угу. А чи важко вам обслуговувати кав'ярню? Скільки часу взагалі це займає у вас?
Дуже мало. Буквально, напевно, 20 хвилин, щоб все зробити, прибрати. Ну, можливо, я частіше трішки ходжу, бо я маю на це час. Я люблю, щоб було чистенько, то я собі можу перебігти. Мені це в задоволення, так що. А так взагалі 20 хвилин і все чисто. Все добре.
Ви на початку сказали, що ви вже 3 місяці є власницею, так?
Да.
Чи виправдала очікування дана інвестиція в кав'ярню самообслуговування, чи можливо, але чогось?
Да, виправдала. Хоча ми відкривалися перед літом, це були останні дні весни, Але все одно, незважаючи на жаркий якби період, такий якби літній, потихеньку-потихеньку продажі почали зростати. В серпні вже набагато краще було, ось вересень також гарні продажі. Так що ми задоволені, що я скажу. Це був ризик, звичайно, але ну, це принесло свої плоди, я думаю, буде приносити в майбутньому також.
Угу. Якщо у вас була можливість рекомендувати друзям, чи також ви б рекомендували?
Так, звичайно, я б рекомендувала. Звичайно, багато що залежить і від людини, яка ну, придбає франшизу. Але що стосується компанії, то вони від себе роблять все, якби, що потрібно. Підтримка на всіх етапах, все прозоро, чесно і ну, я би радила.
Угу.
Ну і, звичайно, від людини залежить. Якщо людина буде прилагати зусилля і робити все, як то кажеться, від себе залежне, то я думаю, що все буде добре.
Угу. Також бачу, що люди питаються, які у вас продажі кави. Ви можете відповісти навіть загально, якщо не хочете детальні цифри, але ну, просто бачу, що...
Різні. Ну, буває 30, 35, 25, 40. Ну, як який день. У нас ринок, то ми залежимо трішки від днів тижня. Так.
Угу. Так. Я ще нагадаю нашим глядачам, що вони також можуть активно задавати питання, якщо їх цікавлять, оскільки завжди, коли йде от прямий ефір з партнером, це завжди набагато цікавіше, ніж просто, наприклад, там відгуки в історіях. Тому ще, може, почекаємо питань. А поки запитаюся, чи, можливо, у вас були плани ще купувати в майбутньому кав'ярню, чи плануєте ви якось розширювати свою мережу?
Да, плани, звичайно, є. Так, ми ще, я думаю, трішки попрацюємо і будемо купувати другу кав'ярню.
О, супер. А хочеш в своєму місті розташувати, чи думала десь навіть в іншому?
Своєму. Це дуже зручно і ти постійно можеш якби контролювати процес. Так що, звичайно, що в своєму.
Так.
У нас ця кава зайшла в нашому місті, подобається людям, так що чому б і ні.
Бачу також питання, чи не було конкурентів в цьому місці, де ви поставили?
Ні, такого формату в нас в місті немає. Просто є якби продуктові магазини, в яких там є свої такі якби кавоапарати, то це то понятно, ми туди і не ставилися б, ну для чого? У нас є інші місця для цього, тому так.
Угу. Так. Ще виникло у мене таке питання. У нас є супровід. Чи задоволені ви супроводом і тою технічною підтримкою, якою ми надаємо?
Звичайно, дуже задоволена. Технічна підтримка завжди в ту минуту, можна сказати, відповідає. Я там задавала там деякі моменти, то дуже швидко ми це все вирішували, налагоджували, якщо там щось якийсь цей, то я дуже задоволена. І дуже люди приємні всі.
Мій персональний менеджер Наталя, ми з нею частенько списуємося, і, ну, я там раджусь, буває, з нею. То їй велике дякую за підтримку. Да. І всі остальні так само, торговий дім, всі відділи, адміністратор супроводу. Всім дякую.
Супер. Ми вам також дякуємо. Дякуємо насамперед, що ви розповіли свою історію, що ви приєднались до нас в ефірі. І бажаємо вам дуже хороших продажів та задоволених клієнтів.
Дякую, дуже приємно. Вибачаюся, трішки, можливо, хвилювалася. Це для мене, ну, перший раз, якщо чесно.
Але дуже гарно все розповіли, так що гарного вам дня.
Да. Але дякую вам також, гарного дня і процвітання компанії.
Дякую.